Ви сьогодні завітали у пластовишкільний центр. Знаєте, хто такі пластуни?
Всім привіт! Мене звати Діана, як директорка пластового вишкільного центру, а ще я пластунка. І пластунка не просто, знаєте, якесь там слово, це не просто якийсь гурток, це мій стиль життя. Тобто я вже прокидаюся з думкою про пласт і засинаю з думкою про пласт. Але сьогодні в нас буде, знаєте, не буде банальних екскурсій, там банальних якихось майстерок. Ми сьогодні з вами поринемо трішечки, знаєте, в якусь таку казку. Всі ж казки колись читали, слухали. Супер! Нам в цьому з вами допоможе такий Бембік. У мене це наш друг на сьогоднішній день.
Ви знаходитесь в пластовому центрі. Да? Тому перший вузол, який ми будемо в'язати, називається пластовий. Супер. Пластуни його називають пластовий, тому що він в е, символіки пласту представлений. Да? Зазвичай його називають прямий. Самий легенький вузол, який використовується для зв'язування мотузок. Є дві мотузки.